Афганські баталії тривають. Учорашній штурм Черкаської мерії афганцями і чорнобильцями обговорювали і сьогодні на сесії міської ради. Зачинателем став Микола Булатецький.
Микола Іванович, Микола Іванович,
Куди Черкаси? Ви Черкаси були. Фраєра поз'їжджалися сюди.
Претензії мітингувальників до міського голови депутат сприйняв і на свою адресу. І тепер закликає мера піти у відставку, а міську раду саморозпуститися.
ніяких перешкод по заходженню, про входженню до міського голови не було. Йшли собі люди, спокійно проходили через турнікети. Так само пройшов Микола Іванович, це все дуже чітко видно на відеокамері, на відеозаписі. Підійшов щось до охорони, яка працює на першому поверсі. Щось йому там не сподобалося і пішов просто ламати турнікет. Дьоргать, смикать, розбивати скло і так далі, і так далі.
Сергій Олегович каже, що я там поламав турнікети, значить, і хочуть проти мене порушити справу. Поруште. Значить, тільки я вам обіцяю, що спокою не буде всім. Або ми з цього справи зробимо висновки, і чи піде Сергій Олегович, чи ні, давайте ми з вами розпустимося. Получається так, що ми йому допомагаємо творити злочини. Ну так.
Ця пропозиція за те, що розпуститися, ну зрозуміло, Микола Іванович, ви вже, по-моєму, розпустилися, вже, вже далі нема куди. Я ще раз дякую афганцям за те, що вони, на відміну від багатьох інших, поводили себе дуже коректно, виважено, витримано, от, і цивілізовано.